Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Монокуляр має семикратне збільшення, що дозволяє побачити віддалені об'єкти з гарною деталізацією. Він також має нічне бачення, що робить його чудовим інструментом для спостереження в темряві. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги мисливську камеру. Це потужний пристрій для спостереження за дикою природою. Він оснащений високоякісною камерою, яка дозволяє отримувати чудові фотографії та записи. Завдяки нічному баченню камера може фіксувати об'єкти навіть за низького освітлення. Вона також оснащена бездротовою технологією, що дозволяє проводити спостереження на відстані через відповідну програму на смартфоні. Ідеально підходить для мисливців та дослідників природи. Пропонуємо до вашої уваги міні-камеру з нічним баченням. Це незамінний пристрій для полювання та спостереження за дикою природою. Він оснащений високоякісною камерою, яка дозволяє отримувати чудові фотографії та записи. Завдяки нічному баченню камера може фіксувати об'єкти навіть за низького освітлення. Вона також має водонепроникний корпус, що забезпечує надійний захист від погодних умов. Ідеально підходить для мисливців та дослідників природи. Пропонуємо до вашої уваги компактний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі.
Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку для набоїв. Це зручне та функціональне рішення для зберігання та перенесення гільз різного калібру. Легко кріпиться до тактичних рюкзаків, поясів або інших поверхонь. Підсумок забезпечує надійну фіксацію гільз, запобігає їх випадковому випаданню та забезпечує швидкий доступ. Ви можете обрати між сумками на 12 або 18 набоїв. Цей підсумок є відмінним вибором для мисливців та спортсменів.